Привіт! Це відомі невідомі Суми. Проєкт, у якому ми розповідатимемо вам про місто над Пслом. Воно приховує багато таємниць та цікавинок. Давайте но разом пізнаємо його.
Альтанка є символом міста Суми. Вона розташована біля Сумського краєзнавчого музею. Автором проєкту став Матвій Щавельов, уродженець Курської губернії, кресляр.
А чи знаєте ви, звідки пішла назва альтанки? Цікавий факт. За її ім'я відповідає людина польського походження.
Так і є. Альтанку створили у садибі, яка належала польському родичу Харитоненка. Тому цей архітектурний витвір було названо саме польським словом альтанка – відкрита дерев'яна тераса.
Раніше в альтанці по вихідним грав духовий оркестр. Містяни приходили сюди, щоб культурно розважитись та навіть потанцювати.
Сьогодні в альтанці є фортепіано, яке вже доволі давно збирає навколо себе піаністів-віртуозів, які, граючи, привертають увагу перехожих на рідну кожному сум'янину альтанку.
Долучайтеся до пізнання міста над Пслом разом з нами. Це був проєкт «Відомі невідомі Суми». Побачимося у наступних випусках.